Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. В ефірі «Акценти». І сьогодні в нашому полі зору соціальні гарантії. Зосередимось на тих, що передбачені для наших захисників та осіб, постраждалих внаслідок війни. Як держава, в свою чергу, захищає таких людей, на яку допомогу вони можуть розраховувати, говоримо у студії. У гостях Світлана Степаненко, начальниця відділу по роботі з пільговими категоріями громадян управління соціальної підтримки населення Департаменту соцзахисту населення Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Світлано, з початком повномасштабного вторгнення ваша робота, я думаю, теж трансформувалася, додалися, розширилися певні категорії осіб. От як ви працюєте зараз і з ким? От з ветеранами війни, їхніми родинами?
Ну, робота збільшилась, скажімо так. Взагалі-то ми працюємо, от коли військовослужбовець, так, він демобілізований, то ми починаємо працювати з ними, вони можуть оформлювати статус. Або це учасника бойових дій, да, тобто або особа з інвалідністю внаслідок війни, або учасник війни, або сім'ї загиблих. От ці всі статуси встановлюємо ми, окрім учасника бойових дій. Тобто це статус, який за безпосередню участь, і він встановлюється саме відомствами, в яких він служив. А от якщо людина отримала поранення, контузію, травму або захворювання, яке він отримав під час безпосередньої участі, то він звертається вже до органів соціального захисту. Так само і звертаються до нас сім'ї загиблих, померлих, учасники війни. Учасник війни – це така категорія, це може бути працівники, які не обов'язково бути на фронті, щоб допомагати в цей час. Тому це можуть бути залучені або підприємства, робітники, тобто спеціалісти, які щось роблять для фронту. Вони також, волонтери теж, але статус учасника війни, він встановлюється за рішенням комісії.
Волонтери теж входять до цієї категорії?
Тобто це або свідоцтво, або свідки, або це довідки про залучення даного підприємства. Тобто це такий більш важкий статус, він на даний час ще, ну, не зовсім актуальний. Тобто це буде потім, після закінчення війни. На даний час нас, на жаль, більшість перевага – це особи з інвалідністю внаслідок війни. Так? Хлопці повертаються, травми, захворювання, контузії. Вони проходять спочатку військово-лікарську комісію, якщо це військовослужбовець, якщо це добровольчі батальйони, тобто вони отримують довідки від своїх командирів, так, щоб для подальшого отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої або третьої групи. До статусу сімей загиблих або померлих відносяться як члени родини військовослужбовців. Так, це може бути і добровольчі батальйони, які були включені до лав Збройних сил України, або вони потім не війшли до складу Збройних сил України. Також ще хочу додати, що особи з інвалідністю внаслідок війни в нас можуть бути не лише за безпосередню участь в зоні бойових дій, так, а і з числа цивільних осіб.
Угу.
Тобто це так, це ракетні, да, це ракетні удари, коли людина постраждала, вона там є обов'язковий перелік документів, який потім я розповім.
Тобто ракета влучила в будинок? Угу. Угу.
Тобто є розмежування, да? Тобто, якщо це військовослужбовець, то там більша частина документів готується військово-лікарською комісією, там військові частини готують їм додатки 6 щодо безпосередньої участі, де вони отримали це поранення, довідки про обставини травми.
Угу.
Якщо це волонтер або якщо це доброволець, то там менше перелік, але його важче зібрати. Тобто йому на початку не казали, що треба там всі ці документи так отримувати, так, де він перебував, яке завдання, що він виконував. Тобто це більш такий важкий в нас процес. Ну, більшість так, що за категорії, ну, родини також у нас є і добровольчих батальйонів, і цивільних у нас є.
Угу.
В нас наприкінці прошлого року внесли зміни щодо добровольчі батальйони, які на початку повномасштабної агресії, це був Київ, Київська область, так, це Буча, Гостомель, там, де одразу були добровольчі батальйони.
Угу.
От вони ще не були не в ЗСУ, не де, от вони одразу туди пішли. Це були добровольчі батальйони, це були і такі інших держав батальйони.
Угу.
Тобто для них також надали можливість встановлювати статус сім'ї загиблих.
Якщо загинув.
Так, тому що вони не військовослужбовці, і дане направлення підтвердження участі про безпосередню участь встановлює Міністерство у справах ветеранів України.
Угу.
Тобто їхня комісія створена, вона видає ці необхідні довідки, з якими вони потім до нас звертаються.
Угу. Ну, тобто має бути людина учасником бойових дій. Ну, якщо навіть добровольчий батальйон, добровольче формування, то, що ти брав участь у бойових діях.
Так. Так. Про що ми завжди кажемо, коли хлопці до нас приходять щодо встановлення статусів, та?
Угу.
Тобто статус особи з інвалідністю внаслідок війни, воно надається, якщо поранення, травма, контузія була отримана під час безпосередньої участі, тобто в зоні проведення бойових дій.
Угу. Угу.
Чому там у нас є перелік? Не, тобто під цю категорію, от якщо там антитерористична операція, операція Об'єднаних сил і агресія Російської Федерації, в нас Верховна Рада прийняла постанову окремо, тобто у нас є загальне поняття таке закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, да, де написано, які категорії. А коли в цей закон додаються нові пункти, тобто під ці пункти там, з 11 по 19, це саме безпосередня участь в проведенні в трьох бойових діях, тобто АТО, ООС і Російська Федерація агресія. Вони перелічили, хто має право і який перелік документів.
Кілька статусів одна людина може поєднувати?
Ну, кілька посвідчень людина мати не може.
Ну, там, учасник бойових дій, постраждалий внаслідок, там, ну, як людина з інвалідністю.
Дивіться, якщо людина була учасником бойових дій, вона, наприклад, отримала захворювання, яке пов'язали з проходженням бойових дій, так?
Угу.
То це вона здає учасника бойових дій нам на зберігання до органів соціального захисту, а ми видаємо йому посвідчення і встановлюємо статус більше за статусом, тобто він більше дає гарантії, пільг, розміри.
Угу. Угу. Угу.
Тому він, як учасника бойових, здає, якщо, наприклад, у нього група інвалідності на окремий період, та, там, на рік або два.
Угу.
Не усі довідки з інвалідністю, вони безтермінові. Тобто на цей період ми зберігаємо це посвідчення. Це передбачено чинним законодавством. Якщо, наприклад, він є учасником бойових дій або особою з інвалідністю внаслідок війни, і також, на жаль, в нього там, у нас зараз родинами так воюють, і в нього або батько, або там син, ну, ще хтось із родичів, він загинув, то дана людина не отримує друге посвідчення.
Угу.
Їй буде зазначено або так, і їй або буде надана нами як органу соціального захисту, який функція покладена, що ми встановлюємо статус сім'ї загиблих, да?
Як родина загиблого. Угу. Угу.
Тобто ми надамо довідку, що він відноситься до цієї категорії, але відмітка ставиться вже в наявне посвідчення. Тобто в учаснику бойових дій, ну, там зверху або десь ще напишуть, що він також має бути як член сім'ї загиблого, померлого, захисника чи захисниці.
Соціальні гарантії розповсюджуються потім, ті, що для родин загиблих, і ті, що для учасника, ну, наприклад.
Тут Так, тут вони мають право обирати на вибір, що їм краще.
Угу.
Тобто, якщо учасник бойових дій, там в нас така, що саме для них головне, да, це пенсійне забезпечення і пільги на житлово-комунальні послуги.
Угу.
Тобто це більш розповсюджені такі пільги, да, які вони одразу після отримання посвідчення вони отримують.
Угу.
То тут, якщо сім'я загиблого, померлого, в неї буде лише 50% на соціальні нормативи, так, то учасника бойових дій буде 75%, то він обирає 75.
Угу.
Так само і в пенсійному забезпеченні є надбавки до пенсійного, да, цього грошового еквіваленту, і він обирає. Якщо це не противоречить законодавству, що він може обрати і одночасно отримувати декілька надбавок, то я думаю, що він надає всі документи, які в них наявні, і це нараховується.
От якщо людина йде захищати країну, ризикуючи власним життям і здоров'ям, має бути, звісно, впевнена, що і держава подбає і про нього, і про його родину. От те, що ви сказали, що є певні соціальні гарантії. От які вони для наших захисників? Трішки, я так розумію, ви розповіли, що це і комунальні послуги, і певні там забезпечення.
Так,
От які є?
ну, більшість соціальних гарантій, да, та більш широке поняття, ніж за пільги. Так?
Угу.
Це закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто там усі переліки пільг і інших державних гарантій, які гарантовані цій людині. На даний час Міністерство у справах ветеранів України розглядають зміни, да, взагалі не внесено змін до закону, а напрацьовують новий, та, тому що ми розуміємо, що деякі державні гарантії вони вже не потрібні, тому що вони неможливо їх застосувати, тобто на даний час там може або там кооперативи, там місця під гаражі, тобто такі пільги, які зараз не працюють.
Угу.
А є пільги, які так гарантовані для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Зокрема, та пільги вони однакові, але може різниця відсоток або там в кількості, в подовження цієї виплати. Да? Основні так, це якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни, то на підставі посвідчення вона отримує пенсійне забезпечення, тобто вона оформлює пенсію. Далі вона може звернутися до нас, до управлінь відділів прийому громадян, да, то управління соціальної підтримки при департаменті в кожному районі є відділи прийому, де вони можуть оформити пільги на житлово-комунальні послуги. Тобто одразу, коли він звертається до нас щодо встановлення статусу, після того, як посвідчення готове, його йому надають, і одразу вони можуть оформити ці пільги. Ми співпрацюємо з пенсійним фондом на підставі програми «Соціальна громада», де формуємо електронну особову справу. І вже вона переходить до пенсійного фонду, а з 2023 року функціонал щодо призначення пільг та житлових субсидій, він був передан до пенсійного фонду. Тобто розрахунок здійснює житлово-комунальних послуг пільг вже пенсійний фонд. І
Це якщо особа з інвалідністю, чи взагалі?
так, і учасник бойових дій.
Угу.
Но учасник бойових дій може звернутися до нас, вже отримавши посвідчення, тому що ми його не встановлюємо.
Угу.
Так, вони також звертаються, ми також їх беремо собі на облік, щоб вони також Якщо будуть передбачені якісь додаткові гарантії, то ми одразу могли автоматично їх залучати до цих, або це виплати, або це якісь мероприятия.
Угу.
Тобто, ну, все це ми розширюємо і беремо їх обов'язково на собі на облік. Окрім цього, це забезпечення ліками, так? Але наразі це єдина така програма, це доступні ліки. І людина звертається своїм пільговим посвідченням до свого лікаря, да, з яким в нього заключена декларація, і він надає перелік там рецептів безкоштовних або з якоюсь частиною доплати, і він звертається до аптечних там мережі і придбає ці доступні ліки. Тобто,
Це якщо людина з інвалідністю?
ні, це і учасник бойових дій.
Чи взагалі учасник?
Так, це і сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни.
Угу.
В них більшість перелік пільг, він практично, ну, однаковий, але є звуження по кількості або по відсоткам і розміру.
Одна. Угу.
Також, що стосується зубопротезування, так само в нас є, якщо це особа з інвалідністю, в чому різниця? Особа з інвалідністю внаслідок війни має право на позачергове отримати цю послугу.
Угу.
Так? Якщо це учасник бойових дій, це першочерговий. Тобто є різні черги, що їх забезпечують.
Угу.
Тобто, а право мають усі.
Угу.
Так само у нас є проїзд. Окрім коли вони звертаються до нас для встановлення статусу, вони також можуть звернутися, це особи з інвалідністю внаслідок війни, за отриманням листів талонів. Це безкоштовне право на проїзд особи з інвалідністю першої групи 100% один раз на рік, а інваліди, особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи 50%. Так само учасники бойових дій, коли вони отримують посвідчення в відомстві, тобто це або це військова частина, або це Нацгвардія, Служба безпеки України, будь-яка, де він служив, вони також отримують ці листи-талони. І вони мають право там на дальнього сполучення в поїздах раз на рік туди і назад скористатися правом на безплатний проїзд.
Угу.
Їх відшкодовують цю вартість в межах комплексної програми соціального захисту міста Запоріжжя. Тобто це передбачено на місцевому рівні.
Угу. Тобто це не державна програма, це наша місцева ініціатива.
Так, це державна гарантія, яка
Покладена на місцеву.
покладена так, на виконання місцевих влади.
Угу.
Так. Також, що з цікавих буде саме ветеранів війни, це професійна адаптація.
Угу.
Це такі заходи, які спрямовані або на удосконалення, або відновлення вже отриманих знань. Тобто, якщо у людини була якась професія, так, в неї були якісь знання, він закінчив <clears throat> якийсь навчальний заклад. Да? От у нас була така історія в минулому році. В нас учасник бойових дій звернувся, він мав вже медичну освіту. І він забажав стати лікарем-реабілітологом. Він обрав Миколаївський університет Пилипа Орлика і там проходив це навчання. Тобто професійна адаптація дозволяє людині з числа військовослужбовців <clears throat> отримувати перепрофілювання або здобуття нових знань на базі вже є за державні кошти ці і отримати ну, сертифікат, або це буде свідоцтво про освіту. Тобто вони можуть з цим скористатися. У нас в прошлому році було навчання таке, пройшли 100 осіб. Тобто це були і сім'ї загиблих, які отримали знання, короткостроковий психологічний супровід. Тобто як роботи проводити, як себе поводити з людиною, яка або повернеться з полону, або як навчитися з ними спілкуватися. Тобто вони проходили і отримали сертифікат психологічний супровід, або інші психологічні навики, або в нас було учасник бойових дій отримував вищу освіту другу з правознавства. Тобто, якщо людина бажає далі розвиватися, то це є дуже таким шансом, так, скористатися, що дає держава, що він може потім працевлаштуватися.
Ну, оці всі соціальні гарантії, оці всі пільги, це можна дізнатися у вас, коли приходить до вас людина з певної категорії, ви її інформуєте, що ти маєш таку-таку можливість.
Так.
Так?
Так, звичайно.
Угу. Давайте поговоримо про статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Ви говорили, що там треба певний перелік документів. Як взагалі отримати цей статус?
Так, взагалі-то ми завжди, коли до нас звертаються, для встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, насамперед необхідно, коли ми встановлюємо, то ми керуємося не одним статусом законом про України, так, або постановою щодо встановлення статусу. В нас ще є такі документи, як положення про військово-лікарську комісію. Тобто, якщо це військовослужбовець, він, коли він отримав поранення або контузію, або захворювання, він проходить військово-лікарську комісію, де йому пов'язують це захворювання або травму з проходженням. І формулювання повинна бути так. Так, захворювання, травма або там контузія пов'язані з захистом батьківщини. Десь може вона змінюватися, ця формулювання, наприклад, в Національній поліції в них інша є військова лікарська комісія, то там буде перефразована, але все одно під час безпосередньої участі, тому що це особа з інвалідністю, яке захворювання вона отримала під час безпосередньої участі, не десь будучи там, да, в військовій частині, тобто це буде інша формулювання, але він також буде мати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, але в нього буде інший пункт. Це може бути або травма, так, пов'язана з обов'язками виконаннями військової служби.
Соціальні гарантії, пільг більше, як в іншому випадку, якщо це безпосередньо на полі бою.
Якщо казати пільги про статус ветеранів війни, то вони будуть практично однакові.
Угу.
Це буде залежати від групи інвалідності, перша, друга чи третя. А якщо казати за більш розширений перелік державних гарантованих виплат, то це буде різниця, так. Тому що різний пункт в посвідченні, він надає підстави для різних пільг.
Угу. Угу.
Тобто є обмеження, так, цей закон або ця постанова розповсюджується на ветеранів війни з числа, да, і там завжди пишеться стаття 7, 11-19 пункт. Тобто, якщо у вас посвідчені пункт стає інший, то ви не маєте права, так?
Угу.
Тобто вже тому ми дуже завжди намагаємося, знаєте, департамент в цьому випадку виступає як супровід військовослужбовця, щоб йому допомогти, да? Тому що по документам, які він надав, ми розуміємо, що він був безпосередньо, так? І ця травма повинна бути пов'язана, але в нього недостатньо даних. То ми звертаємося до військових частин, до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, так, щоб допомогти людині. У нас вже напрацьовані деякі алгоритми, як ми працюємо, так, то ми допомагаємо цій людині оформити цей статус, щоб в нього було вірно проставлено пункт в посвідченні, щоб в подальше він мог скористатися всіми гарантіями, які передбачені.
Угу. Давайте ще про одну гарантію, таку цікаву. Якщо говорити про житлові умови, от їх покращення, хто може претендувати на отримання там грошової компенсації, на придбання житла власного? Хто на це має право, як це зробити? Чи можливо це?
Так, в нас в державі зараз працюють 4 постанови Кабінетів міністра, які дозволяють особам, які перебувають на квартирному обліку та потребують поліпшення житлових умов, отримати не квартиру, так, житло, а скористатися своїм правом і отримати грошову компенсацію на свій рахунок та і придбати потім житло, яке ти бажаєш.
Угу.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, з числа учасників на території інших держав бойових дій. Тобто це якщо людина має статус особи з інвалідністю внаслідок війни, і він приймав участь і одержав травму або захворювання в Афганістані, або це Ірак, або це там Ефіопія.
Угу.
Ну, тобто страни, на яких ми приймали участь в війнах, але на території інших держав. Ну, такі в нас поняття – це локальні війни.
Угу.
Не в Другій світовій, а локальні війни. Це одна постанова Кабінетів міністрів. Інша постанова Кабінетів міністрів стосується саме особ з інвалідністю першої та другої групи, да, внаслідок війни, але з числа учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил і агресії Російської Федерації. Також в цій постанові зараз додали ще категорію члени родини загиблих захисників та захисниць. Якщо вони перебувають на квартирному обліку, то вони можуть скористатися цим правом і подати заяву до Департаменту соціального захисту і стати на розрахунок та в подальшому отримання грошової компенсації.
Це теж черга.
Так, все в порядку черговості. Тобто черга у нас формується по області, тобто Запорізької області, і вона відповідно до постанов на 1 червня або на 1 квітня формується черга поточного року. Так, відповідно до цієї черги, а вона формується за датою постановки на квартирний облік, а не коли людина звернулася за грошовою компенсацією. Тобто, коли він почав перебувати в наших районних адміністраціях на квартирному обліку, та за місцем проживання.
Угу.
І у нас ще є одна постанова – це учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб.
Це окремий статус?
Так, це учасник бойових дій, але в них ще є додатково, вони внутрішньо переміщені особи.
Угу. ВПО. Угу.
Так. Але тут з початком, з 23 лютого 2022 року були внесені зміни. Тобто, якщо в інших постановах, якщо є статус і ти перебуваєш на квартирному обліку, то цього достатньо. Також ми розглядаємо, там, чи є в наявності у вас власне житло, у родичів, які перебувають разом з вами на квартирному обліку. Тоді ми визначаємо право і вираховуємо відповідно до формули. То з учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб в них повинна участь у бойових діях бути до 1 червня 2018 року, а це лише АТО, антитерористична операція, і довідка внутрішньо переміщених осіб повинна сам статус встановлений бути до 24 лютого 2022 року.
Угу.
Тобто це більше Донецька та Луганська область.
Пані Світлано, я розумію, багато дуже інформації, але, на жаль, наш ефірний час вже вичерпано.
Так.
Я так розумію, можна звертатися до вас, до управління, департаменту, там все ви організовуєте і супровід, і все детально пояснюєте, аби людина отримала все, що може гарантувати їй держава.
Так, звичайно.
Так?
Так.
Дякую, що завітали. Це була Світлана Степаненко, начальниця відділу по роботі з пільговими категоріями громадян управління соціальної підтримки населення Департаменту соцзахисту населення Запорізької міської ради. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Гарного вам вечора і тихої ночі. До зустрічі.